Розвиток сільського господарства – одне з пріоритетних завдань держави. З початком повномасштабного російського вторгнення аграрна та фермерська інфраструктура зазнала чималих збитків, зокрема на сході та півдні України. Отож, чималу роль на себе перебрали фермери із заходу країни, щоб підтримати місцеве населення під час можливої продуктової кризи. Розвиток малого фермерського бізнесу став як ніколи важливим.
Е, У селі Грем'яче, що на Острожчині, вже тридцять років веде своє фермерське господарство Новак Василь Афанасьович. Тому ходімо, завітаємо до нього в гості.
Свою невелику справу пан Василь розпочав у кінці дев'яностих. У минулому інженер-механік, який пропрацював багато років у місцевому колгоспі, просто не зміг залишити справу свого життя. Зустрічаємо пана Василя на подвір'ї його ферми. Він люб'язно погоджується показати нам своє господарство.
Ну, де, де мой там бити, де мой там бити.
Добрий день! Чи можете ви розказати, як і коли ви купили цю ферму?
Добре. Я знаю. Так, я до цього не готовий так балакати, зразу розказати, але ж треба подумати, які це роки були. Десь тридцять п'ять років назад, десь так приблизно ми це придбали. Йшла розпайовка колгоспів, і ми це все купили. Зібрали паї, виплатили людям гроші і почали трошки хазяйнувати.
Нині Василь Афанасійович приділяє більше уваги обробітку землі. Найприбутковішим є вирощування сої. Крім цього, поля засівають пшеницею, ячменем, ріпаком, кукурудзою, соняшником. Частину сільськогосподарської техніки здають в оренду агрофірмам під час збирання врожаю, а також надають послуги для місцевого населення.
Коли купили? Осінню. Купили осінню, маємо горати землю ним. Далі йдуть комбайни, які ми збираємо землю. В основному сіємо сою, збираємо. Два комбайни є великих, два маленьких є. Що маємо два комбайни, які збирають, починаючи з ранніх зернових і кінчаємо пізніми. Все раннє, починаючи від ріпаку, і йде уборка аж до кукурузи. Кукуруза, ріпак починає вбиратися десь в началі, ні, в кінці липня, в началі серпня. У началі липня ріпак наїде, а далі вже йдуть ранні жнива. Збираємо, як, ріпак в основному збирають, обидва комбайни різні приставки є, різні жатки є. Для кожної культури своя жатка йде. Збираємо, надаємо послуги такими двома великими комбайнами, надаємо послуги. Двома меншими робимо себе на своїй землі, бо її теж треба обробляти. Обробляти земля, щоб не плугувала. Да, війна йде в державі, але ж ми, ну, збираємо, сіємо, збираємо, впираємося, і щоб, ну, було для держави.
Віддушиною пана Василя є тваринництво, зокрема розведення овець та свиней. Хоча й на його фермі і зовсім незвичні тваринки – нутрії. Маленьких нам, на жаль, побачити не вдалося, а ось великі таки заховалися не всі.
Поки тварин лише розводять. У планах відокремити приміщення для них з невеликою штучною водоймою.
Що за тварини є у вас на фермі?
У мене є виводок нутрій. Вони поховані в своїх хатах, живуть. Два рази в день кормимо. Ну не виходять вони, бачать, що люди чужі поприходили і поховані. От є їхні батьки.
А ось чи не найцікавішими тваринами є вівці. Їх тут таки багатенько. Спочатку вони трохи злякались нас, але коли ми поманили їх хлібом, дорослі до нас підходили, дехто навіть і позував.
Вчора маленьке привели, не бачимо, двигається ще. Є великі, є маленькі. Починали з романівської, ну, породи, а зараз вже маємо все. Що ми з ним, що ми з ними робимо? Зразу було хобі, а зараз вже не можна, ну, розвелось дуже багато їх. Шурпу з них варимо, шурпа си, ситна, дуже ситна. Ну, на любителя.
Фермер жартує, що використовує їх як газонокосарки, бо тварини всеїдні.
Бо треба ферму обкусити, а вони з'їдають все підряд, якщо не давати їсти. А вони їдять все підряд, починаючи з бузини і монька закінчати деревами, любими деревами.
Хоча є вівці як м'ясної породи, так і тонкорунної, з вовни яких можна виготовляти тканину. Але останні два-три роки, на жаль, вовну збути стає важко. В основному продають на м'ясо або передають працівникам із місцевого волонтерського осередку «Материнське серце» для виготовлення тушонок для Зе Се У. До речі, самців тварин тримають в окремій кошарі, бо шкодять, можуть задушити маленьке ягнятко. Також пан Василь розводить свиней угорської мангалиці. До речі, продукція із цих тварин є екологічно чистою, оскільки вони не вживають жодних харчових добавок. Їхньою їжею є трава або ось як зараз сіно.
Ці свині крім сіна.
Ну, їдять все, що обикновенні свині їдять. Що ж там зараз розказати? Картоплю їдять, товчі їдять, що там, як воно, бурак їдять, ну все їдять. Але ж вони більш травоїдні свині, а не, ну, на, не на тучі. Не на концентратах, не на, ну, вони більш пастись хочуть. Я колись двоє був взяв, то ми їх товчею годували. То нам то неправильно. Бо нам товчу легше дати, у нас її, ну, є. А вони мають їсти сіно. О, дивіться, на ваш так їдять. Отак вони хочуть.
Щодня такі люди, як Василь Афанасьович, доводять, що щоденна праця і допомога Зе Се У обов'язково наближать день перемоги над російськими загарбниками. Новак Аліса для конкурсу «Я журналіст».